Брелки орхідеї – це орган? Не знаю, звідки саме пішов цей тренд на орхідеї, але мені здається, я маю свою версію. Риючись по інстаграму, напевно, десь рік тому, я наткнулась на дуже прикольний пост. Тоді я не звернула на нього уваги і свайпнула далі, але після цього на наступний день мені знову почали показуватися ці квіти. Це були орхідеї, але в них було щось, ну, <laughs> на кшталт жіночого статевого органу. Так, так, саме так, в інстаграмі в рекомендаціях. Коли я зайшла на цю сторінку, я побачила, що це майстриня пірсингу. В неї на сторінці було дуже-дуже багато жіночого інтимного пірсингу, і саме під орхідею вона фотошопила <laughs> жіночий орган. Тоді мені здалось це чимось прикольним, раніше я такого точно ніколи не бачила. Це був настільки майстерний фотошоп, що відрізнити це від простої орхідеї, від простої квітки було ну майже неможливо. Видавали це лише прикраси. І я подумала, о, це дуже креативно і цікаво, це класна ідея і дуже прикольно, що вона до цього додумалась. Пройшов деякий час, і ці орхідеї буквально заполонили весь інтернет. І от я зараз сиджу і роблю вам брелок орхідею. Як на мене, ці брелки взяли початок саме звідти, і взагалі ця ера орхідей. А як ви думаєте? Пишіть свою думку в коментарях.